Добрий день, церква. Дякую, що виділили мені декілька хвилин, щоб поділитися своїм свідоцтвом про своє життя. Ну, що я можу сказати? Я проста людина, родом з Маріуполя, це місто на Азовському узбережжі України. Ну, жив я як людина. Проста людина. До 23 років не вірував в Господа, не був хрещений. Потім Господь положив мене на серце, знаєте, ну, по-своєму так. Я сам пішов до православної російської церкви в дорослому віці, охрестився, повірив в Бога. Але, знаєте, мене кликав Господь, Він просив мене через інших людей, які ходили в протестантські церкви, бути з церквою, ходити на зібрання. Я відкрестився від цього, бо вважав, що це сектантство, бо я був в свій час активний комсомолець, це кажу, бо працював в комсомольському штабі, вірив в світлі ідеали партії Леніна. Хотів бути комуністом, і батько був комуніст. Тобто, був дуже далекий в своєму дитинстві від Бога, від віри. І по-своєму розумів, коли прийшли 90-ті роки, знаєте, що треба все ж таки бути з Богом, бо в моєму житті був такий момент, бо я не знав, що робити далі, розумієте? Я закінчив університет, не мав роботи, не знав, що мені робити далі, знаєте. І мені якось, знаєте, Господь положив на душу, треба через інших людей, я кажу так, через інших людей, які були ближче до Бога, ніж я, що треба охреститися самому, розумієте? Я пішов, охрестився, як я це розумів. Не ходив в церкву, але я вивчав Євангеліє. Я по-своєму читав. Деякі люди дали мені літературу. Я вивчав ту літературу, я навчився розуміти Євангеліє, як Святий Дух розмовляє, дає знання через людину, як він розкриває слово. Я почав потихесеньку, знаєте, так, 4-5 років, і я кожен день почав з того, що я зрозумів, що треба молитися. Кожен день я молився 2 рази на день, зранку до вечора. І це у мене стало, знаєте, як така традиція в житті. З цим я жив. І одного разу, знаєте, попросив Господа, людина одна мені порадила, каже, якщо ти немає, я дуже хотів одружитися, мати дружину, розумієте, мати сім'ю. Він сказав, просто молись до Бога, ходи в церкву, там став свічки. Там, кожен день молився, я ходив, молився, Господь дав мені сім'ю, дав мені Наташу, дав мені родину, все в мене пішло добре, знаєте. У мене Я побачив, що в мене в житті багато що змінилось. Господь став зі мною, я розмовляв з Господом кожен день, але не ходив до церкви, розумієте? Як казав пастор Андрій Бандура, ти унікальна людина, так, ну, яка може, ну, так, сама пішла до Бога без нікого. Але це неправда. Я пішов до Бога завдяки віруючим людям, які мені підказували. Але я мав гординю, розумієте, гріх гордині. Я думав, що я зможу сам. І, знаєте, як ото поклав собі на життя, зробити, збудувати своє життя. По-перше, як посадити дерево, так, построїти дім і народити сина. Все зробив. Розумієте, зробив все. Ну, чесно, 10 років я будував дім. 10 років. Все, що заробляв. Ну, у мене була стабільна робота, добра робота. Ну, мені подобалася та робота. Я заробляв гроші, я збудував собі дім. 10 років. Цей дім був недалеко від того міста, де мікрорайон Восточний, який перший був в цій війні, в 2014 році, зруйнований російськими військами. Після того, як його зруйнували, звісно, я не мог жити там, не міг більше жити в тому домі. Я уїхав. Уїхав з того району, переїхав в іншу частину Маріуполя, там жила моя дружина до того. Приїхали в трикімнатну квартиру і знов, розумієте, я молився, я був з Богом, я просив його, щоб він збудував моє життя знову. Я почав будувати моє життя. І з чого я його почав? З ремонту квартири, розумієте? З ремонту квартири всі гроші, що були в мене, я вклав в цю квартиру. Ще що залишилося, розумієте, що Маріуполь – це не Тернопіль, там ціни на житло дуже низькі були в той час зовсім. Люди біжали, люди продавали ті квартири. Ну, у мене були гроші, я купив ще одну квартиру, розумієте? <laughs> Тобто, в моєму житті була одна людина дуже важлива. Сестра моєї жінки Наталії Іра, вона 20 років ходила в церкву протестантську, пастора Махненка, який в Маріуполі був найбільш відома людина. І Іра мене, завжди кликала, казала, ну приходь, приходь, ти ж віруюча людина, я взагалі бачу, що ти дуже віриш в Господа, як ти можеш взагалі, один бути? І я не йшов, розумієте, я не йшов. Потім почалася ця страшна війна, справжня війна, бо то, що було в 14-му, то було не війна. То, що сталося рік тому, то було страшне. Розумієте? Коли пропало спочатку світло, потім пропала Їжа, потім пропав газ, пропав, ну все. Тобто ми залишилися без нічого, ми не знали, що робити. Але я знав, що зі мною Бог. Я молився Богу, просив його підказати, що робити далі. Розумієте, коли ти не знаєш, куди йти далі, коли ти один, один на один, коли Господь, крім Господа, тебе ні на кого більше покластися. Я кожен день молився. Молився, але я не знав, що робити. Тут, знаєте, ще єдине, що залишалося, телефонний зв'язок. Мені дзвонить Іра, каже, приходьте до нас у церкву. Ми зібралися, вірні, останні вірні, пастор уїхав. Мохненко покинув Маріуполь. Всі пастори покинули Маріуполь, всі служителі покинули Маріуполь. Ми, дівчини, три дівчини зібралися, покликали інших людей з інших церков прийти до церкви і триматися. Знаєте, я почув це, подумав, ні, я не піду. Я не піду, я не знаю, я боюся, що може бути, який сенс, коли я буду триматися тут, в своїй хаті. У мене був свій підвал. Перший поверх був підвал, була якась їжа, знаєте. Почались страшні обстріли, почались нальоти літаків. Літаки бомбили день і ніч. Ми не могли спати, ні моя родина, ні я, всі боялися дуже. Ми спали в коридорі, потім в один день літак вибив всі рами. Всі рами, всі вікна. На вулиці було мінус 10. Розумієте, що буквально за півгодини, в хаті стала нульова температура. Ми пішли до підвалу. Переночували в підвалі, там був весь дім, розумієте, у всіх вилетіли шибки, вилетіли стекла. Я почав думати, що робити далі, розумієте? І тут в мене, я не знаю, як це було Господнє, знаєте, Господь мені сказав, Вадим, іди туди, куди тебе звала Іра. Я пішов. Я підняв маму, вона дуже боялася, вона не могла йти. Розумієте, ми пішли під час обстрілу, під час бою. Вокруг мами підкосилися ноги, вона не могла йти. Ми її взяли, я і Боря взяли її під руки і понесли, Наташу. Ми йшли 4 кілометри пішки. Пішки, вокруг нас зривалися снаряди, міни. Йшов справжній бій, розумієте? Лежали трупи, лежали, все було розбито, горіло, розумієте? Це була страшна картина. І все ж таки ми дійшли. Ми дійшли до церкви. І були там тиждень. Готували їжу, носили воду, розумієте, під час війни, коли нема води, ми під обстрілами з братами, які там були, з людьми простими, які приходили туди. Ми носили воду, кормили, робили дрова, шукали їжу.
Як, знаєте, ну де брати їжу в такий період? Ну, зрозумієте, як Маріуполь, коли немає їжі, де її брати? Ходили по магазинах, ламали магазини, деякі шукали, ну, вони всі, майже всі були розграблені, спалені. Але ми знаходили їжі. Був один хлопець, він був названий, ну, прийомний син пастора Махненка. Він не дуже вірив. Я скажу, така людина не дуже вірив в Бога тоді. Але він прийшов до церкви, бо колись Махненко його взяв до себе, у нього багато було прийомних дітей. І цей хлопець, його звали Артем, він збігав від нього. Ну, тобто була якась історія, я до кінця не знаю, але він повернувся на церкви до тих дівчат, які були останні служителів, які залишилися. І він організував це, знаєте, снабження, ну як це, да, достачу їди, води. Він згуртував всіх, і ми всі води. Ну, цілий тиждень ми трималися, поки кільце не стало зжиматися ще більше, розумієте? Вони підходили все ближче і ближче. Артобстріли закінчилися, почалися мінометні обстріли. Вони почалися, ну, тотальні. Це була тотальна огняний вал, як вони кажуть, розумієте? Почали горіти всі будинки рядом з церквою. Щоб ви розуміли, церква велика, це був бивший кінотеатр радянський, великий. Тобто, ну розумієте, що такий кінотеатр не мог не постраждати, коли йде тотальний обстріл. Але сталося чудо. За той тиждень ні одна міна, ні один снаряд не попав до церкви. І в один день, знаєте, в мене вже, ну, стало легше на серце, бо віруючі люди. Ми молилися кожен день. Але, розумієте, все одно на серці було дуже страшно, бо їжі ставалося все менше, людей гинуло все більше, приходило все більше. Ніхто не знав, що робити. Виїзду з міста не було. І в один день прийшла звістка, що люди уїжджають. Люди уїжджають з міста, є коридор. І вся церква, майже вся церква, всі служителі уїхали. Сіли на останні машини і уїхали. У кого був бензин? У мене не було бензину. Була автівка, але бензину не було. У мого сина Бориса була автівка. І от цей час, розумієте, всі виїхали. Виїхав і Артем. Я не знав, що робити. Розумієте моє почуття, що я прийшов до церкви, я поклався на Господа, а залишилися ті самі три дівчини, які були з самого початку. І все. Всі інші збіжали. Просто збіжали. Ну, я їх розумію, вони боялися за своє життя.
Вони виїхали через цей коридор до Запоріжжя, через ці блокпости. Ми не знали, що робити. Я навіть не знав ту дорогу, як доїхати до того Запоріжжя. Це була єдина дорога. І тут в мене, знаєте, в голові було таке. Господь сказав: молись, молись і проси, що ти хочеш. Я йому сказав: Господь, зроби так, як треба. Зроби так, щоб моя родина, щоб ми всі спаслися, щоб і це буде те, що мені потрібно, Господи. Я на тебе, тільки на ти один залишився, Господь. Я уповаю тільки на тебе. І знаєте, сталося чудо. Повернувся Артем. Він повернувся і не один, він приїхав з автобусом. Цей хлопець, який не вірив, розумієте, він не полишив людей. Він знайшов автобус у селі якомусь. Ну, ми не знали, що це за село, що це. Я взагалі, розумів, що сталося. Приїхав і забрав жінок та дітей. І так виїхала моя мати, і виїхала моя донька. Залишилися ми втрьох. Я, Наташа та Борис. Ми не знали, що робити далі, але у мене була надія, що Артем пообіцяв, що приїде. Приїде ще раз, через день, чи через два, через три, але сталося страшне. Ворог почав цілити саме поруч з церквою. Тобто обстріли стали не просто, знаєте, там на 150 метрів. Він став стріляти, буквально в 10-5 метрів. Мене контузило. Контузило, попала ракета з літака, потім був мінометний обстріл. Розумієте, була дуже велика паніка така, знаєте, я не знав, що робити зовсім, розумієте. І в цей день ті дівчата, що залишилися, вони зібрали всіх, хто остався, знаєте. Багато було невіруючих. Вони стали, провели проповідь, а потім сказали: давайте, нам всім, напевно, залишилося недовго, бо разом всі хати, які були дев'ятиповерхівки, трьохповерхівки, п'ятиповерхівки, що були поруч з церквою, всі горіли, горіли. Ціла була тільки наша церква. Давайте каятися. Я так вперше життя по-справжньому я покаявся. Я покаявся, в мене, знаєте, в голові сталося таке, я зрозумів, що я жив невірно. Я жив без церкви. Після цього я дав собі, знаєте, такий, не то що клятву, ні, я розумію, що якщо Господь допоміг мені, то я повинен допомогти йому, якось служити, якось бути в церкві. Тобто, якщо Господь, коли Господь мене так, точніше виведе, я піду до церкви, я буду з людьми, я буду славити Бога. Я розкажу іншим, що це Господь, що це Він вивів мене з цієї ситуації.
І сталося диво, розумієте? До мене прийшла дівчина, вона до того ми не були з нею знайомі зовсім. У неї була автівка, дуже розбита, розумієте, це така колимага, без стекол, без всього. Вона приїхала з того самого Восточного, який перший постраждав, і в цій війні знов постраждав перший. Не знаю, як ця автівка доїхала взагалі до... Вона не знала ні місто, бо вона жила в іншій. Ну, розумієте, Маріуполь дуже великий. Там, де була церква Махненка, це був порт. Люди, які жили на іншому, на Восточному, вони не їздили в цьому районі, бо це інше. Інше місто, розумієте? І вона сказала, я не знаю дороги. Допоможете? Покажете. І так сталося, що ми всі помолилися, ми всі, знаєте, стояли так перед Господом, особливо моя дружина, взяла 90-й псалом, читала, знаєте, з утра до ранку. Оля читала, ну та дівчина яка. І Господь дав нам розуміння, як виїхати. З'явилася людина з того самого села, в якого, хлопець взяв той автобус, Артем. І ця людина показала нам шлях. Вона сіла до нас в автівку, і зранку ми ризикнули поїхати. Поїхати в те село і чекати Артема. І поїхали. Поїхали. Знаєте, це була сама страшна поїздка в моєму житті. Я дуже-дуже молився. Я дуже молився, я, не знаю, ніколи в житті так ревносно не молився. Знаєте, як це було? То було страшно. Бо коли ти їдеш, а вокруг тебе рвуться снаряди, це був, знаєте, ралі під обстрілом, розумієте? Коли ти їдеш, а в тебе цілють. Вони цілили в ці рухаючі цілі, бо коридор був зачинений в той день, розумієте? Ми їхали без коридору. Ми їхали на дуже великій швидкості, об'їжджаючи ті перепони, рядом там лежали люди, лежали машини згорівші, розумієте? Це було великий проспект, який був весь вщент розбитий. Автобуси, тролейбуси, машини, знаєте, ми об'їжджали, це було страшне, на великій швидкості. Господь нас вивів. Ми доїхали, машина була неушкоджена. Потім ми знайшли Артема того. Він ще раз заїхав в Маріуполь, взяв ще одну партію людей. До речі, він 6 разів повертався до церкви. А та дівчина Оля, яка була остання служителька, яка, коли я уїжджав, я прийшов до неї і сказав: Оля, ми уїжджаємо, це, напевно, останній шанс. Може, ти поїдеш з нами? Ми знайдемось, якось потиснемось, сядеш з нами. Вона сказала: ні, я не поїду. Що я скажу Богу, що я Я брошу людей? Ні. Я поїду, коли приїдуть, що остання партія наших людей виїде, я поїду з ними. Розумієте? Я сам, чесно кажучи, я не зрозумів її. Я не зрозумів. Я зрозумів її зараз. Знаєте, коли Ігор розказував про апостола Павла, я зрозумів. Саме такі люди, вони роблять історію, розумієте? Я цю людину зустрічав тут, в Тернополі. Потім. Вона все ж таки виїхала, я її зустрів. Спитав, як ти? Вона каже, добре. Я поїду зараз до Франції. У мене є там родина живе, оказується. Я не знав, що у неї родина во Франції. Але вона сказала, я повернуся в Україну. І зараз вона в Україні, вона в Запоріжжі. Зараз з Артемом і з пастором Махненко вони їздять до бійців, як капелани на лінію фронту, розумієте? Що я хочу про це сказати? Що, чому взагалі це кажу? По-перше, це то, що треба довіряти Господу. Це перше. І не покладатися на гроші. Розумієте? Як Ісус. Знаєте, коли до нього прийшов молодий чоловік, так, в Євангелії сказав, як мені, Господи, бути з тобою? Він сказав, продай все, що тебе є, всі маєтки, так, а у нього було багато, так? І він відійшов. Тоді Ісус сказав свою фразу про те, що легше за верблюдове вушко, що верблюду легше пройти вушко, ніж багатому пройти в Царство Небесне. Тобто я кажу, що не полагайтеся на гроші, не полагайтеся на ту старе прислів'я збудувати дім і все таке. Наш дім – це Царство Небесне. Це складно зрозуміти, це складніше прийняти. Все одно з цим іде якась, знаєте, внутрішня боротьба. Навіть якщо з моєї ситуації я це розумію, що то сталося, розумієте, але все одно, знаєте, боротьба йде і зараз. І слава Господу, що Він зі мною, що ви зі мною, що є Церква Ісуса Христа, де я можу поділитися з вами цим. Виконати те, що я положив собі на серце, коли виїхав, сказати, славити Господа за те чудо, яке Він зробив для мене. Засвідоцтвувати до вас, що якщо вірити, якщо справді надіятися на Господа, Він завжди допоможе. Дякую, церква.